Чи часто ми задумуємося над тим, скільки дітей, хлопчиків та дівчаток хочуть мати сім'ю? Вони щодня, щоранку прокидаються з мрією про те, що сьогодні до них прийде мама. Але, на жаль, сумна статистика свідчить, що тільки одиниці її дочекаються. Сьогодні у програмі дивіться, чому суспільство та сучасна людина боїться брати відповідальність за тих, хто позбавлений батьківського піклування. У Олени було два сини, але жінка завжди мріяла мати дівчинку. Сім років тому одна зустріч змінила її життя.
Ми пішли в інтернат, побачили дівчинку і почали з нею спілкуватися. Ми її брали до себе на вихідні, на канікули. І це тягнулося більше року. Потім ми вирішили взяти її в сім'ю, тому що нереально було з нею розставатися щоразу, щоразу знову зустрічатися. Це було травматично і для неї, і для нас. Перша зустріч була, напевно, ми тоді поїхали всією сім'єю, і хлопчики вибрали її, власне, вона їм найбільше сподобалася. Вона сказала, що ота, беремо ту маленьку, і ми її взяли. Але, власне, друга зустріч для мене була дуже такою, знаєте, значущою, тому що е, спрацювало таке, як кажуть, сарафанне радіо. Я приїхала до неї вдруге, і діти вже їй сказали, що я приїхала. Ота приїхала, яка до тебе приїжджала тоді. І вона оце почувши, десь порядка шести чи семи класних кімнат було в, в приміщенні, і вона от з кінця коридору до мене бігла, ото як в кіно, знаєте, вона бігла, кинулась мені на шию, обняла, кричала «мама» до мене, другий раз мене бачучи, відповідно. Ну і цим було сказано все, принаймні для мене.
Наталя також не забуде першої зустрічі зі своїми майбутніми дітьми.
Я черговий раз приїхала в дитячий будинок з, ну, подарунками для діток. І забіг Антон, сів мені на руки і перший раз мене побачивши, назвав мене мамою. Ну і відповідно вже почався цей процес. Тобто я частіше вже приїжджала до нього. А пізніше виявилося, що в іншій групі є його рідний братик. Ми познайомились тоді з Андрійком, і, і, і е, я їх провідувала, приїжджала частіше, і е, коли час, ну, так, минав, е, ті от прощання, коли я вже їхала від них, ну це були такі сльози, вони не хотіли з- залишатися.
І через рік я їх усиновила. Вчаться вони дуже добре. Звичайно, поведінка, дітки дуже активні, з поведінкою в нас, <laughs> з поведінкою в нас гірше. Але ж Антон ходить на бойовий гопак, вони займаються плаванням, Андрійко в нас гарно танцює. І вчаться вони теж добре. А бачу я, бачу я, звичайно, їх дуже щасливими, вихованими, такими з хорошим майбутнім. Я їми завжди пишаюся, і вони мною, і вони мною теж. Самий такий поступок, який я в тому житті зробила, самий розумний і самий такий, яким я сама пишаюся, це усиновлення моїх дітей.
А ось Світлана слово «мама» за день чує кілька десятків разів. Її сім'я, маючи вже семеро дітей, взяли на виховання ще троє. Жінка згадує про перші хвилювання від знайомства, про недоспані ночі вагань і про щастя, коли нарешті вирішила забрати дітей до себе назавжди.
Ми спочатку шукали двоє дітей, а потім е, важко було знайти двоє рідних. Ми хотіли, щоб це були рідні діти. А коли ми приїхали в притулок на Левандівку, ми побачили їх трьох. Найменші двоє були тільки вчора забрані від батьків. І коли ми їх побачили вперше, то можете собі уявити, які вони були налякані, а ми, напевно, ще більше. Тому що вони плакали, боялися всього. І, ну, і видно, що дітки такі були, що з ними ніхто не займався. Нам було дуже страшно, і коли ми їх побачили, то ми зробили два місяці паузу. Тобто ми поїхали на них дивитися, і нам стало дуже страшно. І ми два місяці, це не було сну, це не було інших думок тільки про тих дітей, але е, все ж таки потім не було куди нам діватися, ми поїхали за ними <laughs> і їх забрали. Наші діти дуже чекали їх, тобто е, вони готові були, ми спільно з ними говорили про це, що ми хочемо створити прийомну сім'ю. Спочатку вони збентежилися, як це буде. Тому що вони дуже дружно живуть, дуже люблять один одного, і тут вони не знали, як вони... Тобто діти самі не знали, як вони сприймуть чужих дітей, але ми їм пояснили, що це вже не чужі, це наші діти будуть, якщо вони будуть, хто би там не був. І чекали. Тобто, якщо е, треба було їхати дивитися, то дівчатка старші проти були. Каже, це не базар, дивитися нема чого, вибирати нема чого, всі діти потребують. І нічого, спочатку було важко, дуже важко, але потім здружилися.
Чоловік Світлани, отець Орест, ділиться, завжди мріяв мати багатодітну сім'ю. І хай там що, як би не було важко всіх їх нагодувати та зодягнути, отець як ніхто знає, не в матеріальному щастя.
У нас був такий випадок нашої доброї знайомої, на жаль, трагічно загинула дитинка. А ця дитинка, вона була настільки розумна, і я би так сказав, вона мала якийсь дійсно не від людей, не від цього світу стан душі. То одного разу, коли вона проходила повз сиротинець, вона казала до матері, каже: мамо, а що це таке є? Каже, це будинок дитини.
А чому? Це є діти-сироти. А чого їх ніхто не забере? Якби кожен взяв по одній дитинці, то б таких дітей не було. Це одне було. І друге, і, власне, оця жінка розповідала нам, коли вона, прийшовши у сиротинець, зауважила, каже, от ваша дитинка впаде, вдариться. Вона комусь плаче, мамі плаче, татові плаче, бабусі плаче, дідусеві плаче. А ці діти, каже, вони не мають кому плакати. Ну, це було лише, хіба так сказати, додатковий стимул до того, щоб цей крок нарешті зробити.
Нині велика сім'я вечорами збирається у вітальні, і батько читає дітям життя святих. Діти розповідають, що буває створюють свій власний оркестр, оскільки чи не кожен в хаті грає на якомусь музичному інструменті. Також багато подорожують.
Вже зробили, помаляли, ну там то деколи, ну, тато нам читає життя святих, а потім е, ну, перед тим ми можемо, ну, беремо якийсь картон, папір і вирізаємо всякі відкритки. А у вільний час, чи улітку, чи так, то ми їздимо з мамою, з тат, ну, з родиною на море, ну, взагалі подорожувати.
Загалом Українська греко-католицька церква плідно намагається охопити всіх сиріт християнською турботою, дати можливість кожній дитині зростати в люблячій сім'ї та попередити сирітство. Комісія У Г К Ц у справах родини працює як з окремими сиротами, так і з цілими сім'ями, які взяли до себе дитину.
Комісія родини О Г К Ц веде дуже велику плідну працю у цій сфері. Найперше, ми ведемо групи підтримки для батьків, котрі взяли чи мають усиновили дитину, чи мають прийомну дитину. Властиво, з такими батьками ведеться раз на місяць така група підтримки, де в тих чи інших сферах стараємося дати їм допомогу. Це є також як духовну допомогу, тобто цей духовний супровід, як і також стараємося надати їм цю кваліфіковану допомогу в тій чи іншій сфері. Так само провадимо розмови з тими дітьми, тобто відбувається, коли відбувається зустріч, вона ведеться окремо з батьками, а окремо ведеться з дітьми. Тобто, де дітям також дається глибше впізнати це бачення батька чи матері, щоб вона могла глибше зрозуміти його. Ми розуміємо, на сьогоднішній день є те, що дитина, яка є маленького віку, вона має ще можливість бути усиновленою чи потрапити в прийомну сім'ю. Але коли говорити про підлітка, на жаль, він вже не має такої можливості. І тому, щоб вони також відчулися, що вони є членами сім'ї, ми хочемо і зараз запроваджуємо таку програму, де би був цей супровід вести з цими дітьми, щоб ними можна було говорити з молодими особами, щоб вони також виростали цінноправними, повноправними членами цієї родини, щоб пізніше могли створити також і свою сім'ю.
Марія – права рука отця Богдана. Вона сама взяла на виховання двох близняток. Гірко зазначає, хоч на Львівщині сімей, які хотіли б всиновити дитину, побільшало, все одно десятки сиріт, ймовірно, так і не дочекаються своїх мами та тата.
Я зустрічаю багато людей, які задумуються над тим, щоб взяти дитину в сім'ю, чи взяти дитину, чи брати на вихідні, зустрічатися. Але є певні якісь такі, напевно, стереотипи, бар'єри, які людям заважають. Можливо, це є страх перед чимось незнаним, страх перед, не знаю, генами, якимись, ну, взагалі, та, тобто, як, як це буде відбуватися, страх перед якоюсь відповідальністю. І я думаю, що ще важливою такою річчю це є несприйняття соціумом. Так? Тобто, от я десь буквально тиждень тому зустріла, спілкувалася з одною студенткою, і вона каже, ну от я, я так собі задумуюся над тим, що я би хотіла усиновити дитину. Я кажу, ну і що, і що ти далі про це думаєш? Вона каже, мене всі відмовляють. Каже, що не було нікого, з ким би я там, мене відмовляють батьки, мене відмовляють друзі. Та? Тобто, от якщо навіть в когось виникає бажання зробити якийсь такий крок, немає соціуму довкола, який би сприйняв це як позитивну якусь річ. Дуже велика проблема з сімейними групами, де є п'ять-шість дітей. Так, ну і в такому випадку дуже важко якось зреагувати, та, ну, тому що дітей не можна розділяти і не знаходиться досить багато таких людей, які готові взяти п'ять-шість дітей в сім'ю.
І якщо в сім'ї діти отримують любов та турботу, то в інтернатах та сиротинцях вони нею обділені. Зробити так, аби діти не відчували цієї нестачі – головна місія Центру опіки сиріт.
Десь діти, які живуть в сім'ях, не можна сказати, що вони є сироти, тому що вони мають вже тих рідних людей, які чи їх всиновили, тобто це вже є по закону їхні рідні батьки, або живуть в сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, де, зрештою, ці люди, які є опікунами, є менше дітей, і вони десь можуть більше уваги приділяти, зокрема, цим дітям. В школах, інтернатах, дитячих будинках є набагато більше дітей, хоча є розподілено також цих дітей по, ну, вихователі є, вчителі і так далі. Тобто важко сказати, що вони є обділені увагою чи любов'ю, але зрештою те, що відбувається в сім'ї, коли батьки набагато більше є часу і розуміють, люблять цю дитину, дійсно так, батьківською любов'ю, це цього, напевно, бракує тут. Стереотипи носять негативний характер про заклади інтернатні і, зрештою, дітей-сиріт, які живуть в тих закладах. Звичайно, що, напевно, наша головна мета – це доносити правдиву інформацію і, зрештою, дійсно ламати ці стереотипи, бо далеко так не є. Ці працівники, які працюють в школах-інтернатах, я би сказав, виконують колосальну роботу.
Власне, вони є тими людьми, які мають замінити для цих батьків, для цих дітей батьків, вихователів і, зрештою, провідників у житті. Тому що це є ті люди, які вчать дітей-сиріт, зокрема, жити, любити і десь розвиватися, навчатися. Тобто це дуже важливі особи і, зрештою, напевно, дуже негативно ними сприймається навіть така думка суспільства, коли говорять щось негативне про інтернат. Зрештою, якщо подивитися, негативне можна знайти і в будь-якій сім'ї, будь-якій школі чи іншому навчальному закладі. Але питання, на що ми робимо акценти. Якщо ми намагаємось допомагати цим дітям, то ми, звичайно, що негативи будемо виправляти і намагатися старатися дійсно дітям показувати добро і вчити їх це добро чинити.
Волонтери Центру опіки сиріт вчать дітей сприймати життя як божий дар, не бути корисливими, а самим безкорисливо творити добро. Вони намагаються бути завжди поруч, разом з дітьми. Андрій став волонтером організації два роки тому. Каже, щирі дитячі усмішки безцінні.
Завжди вони щиро підходять, тобто вони без комплексів, підходять, щось починають говорити, обнімати, і ти просто от відключаєш свою думку, яка ой, а що інші скажуть, і починаєш з тою дитиною бавитися, і просто от на її рівні. Причому навіть не знаю, чи ти, бо можна подумати, що ти опускаєшся до її рівня, ніби там ходиш, повзаєш, але насправді, може, навіть і піднімаєшся, бо там такі щирі відкриті лиця, що нам ще іноді навіть трошки далеко старшим вже куча стереотипів, всяких комплексів. А от у дітях це просто.
Основними принципами своєї роботи у Центрі опіки сиріт називають перш за все духовне виховання дітей. Отці разом з волонтерами регулярно організовують різноманітні акції, одноденні та багатоденні зимові та літні табори, виїзди за місто. Чимало уваги приділяють і фізичному вихованню, називаючи спорт способом забрати сиріт з вулиці. Ось ця бойова дівчина Вікторія мріє бути спортсменкою. Вона залюбки нападає на ворота та перемагає своїх однолітків-хлопців. Її батьки розлучилися, коли їй було три роки. Відтоді вона живе з бабусею та навчається в інтернаті. Та за батьками все одно сумує.
Зараз вони, ну, приїжджають до мене, спілкуються зі мною. Я живу з, з, з бабусею, і вона мене розуміє, вона мене любить дуже. І коли в мене щось не гаразд, то я завжди звертаюся до бабусі.
Що стається з такими, як Вікторія, коли вони виходять з інтернатів? Якщо ця дівчина ще має рідню, то що ж й казати про тих, хто не має нікого?
Допомогти таким підліткам – ціль проекту «Одна надія». Християнська громада разом з міською владою та громадськими організаціями закликають до нього долучатися. Основне завдання проекту – дати дитині-сироті розраду та пораду, а ще людину, яка б завжди підтримувала та допомагала. Проект наставництва «Одна надія» набирає волонтерів, які б опісля змогли стати наставниками для вихованців інтернату. Наставник – це та людина, яка добровільно присвячуватиме свій час сироті, хоча б раз на тиждень її відвідуватиме, стане для неї добрим другом та порадником.
Пошук, виходячи із її потреби, людини, яка стане наставником для цієї дитини. І причому стане наставником не на день, не на два, а ми бачаємо це як мінімум рік, але взагалі ця дитина стане, скажімо, тою людиною, до якої може дитина звернутися і далі після інтернатного закладу.
Ідея проекту не нова, її вже кілька років реалізовують у столиці. Успішно.
Ідея наставництва появилася в, в начальника служби київської по справах дітей. Тоді, коли він зауважив таку річ, що українці, усиновлюючи, беруть під опіку, в основному запит іде: дайте мені дівчинку до п'яти років, гарну, красиву, з кучерявим блик... білим волоссям і блакитними очима. А що робити далі? А тим далі, які бувають ж випадки, що дитина осиротіла і в чотирнадцять років. Не обов'язково, що вона чотирнадцять років живе в інтернатному закладі, всяке в житті може бути. І вона попадає в цей заклад. І вона в сім'ї була, і тут вона попадає в заклад. Так? Що робити з такими дітками? І вивчивши досвід інших країн, він зауважив, що є така форма допомоги дітям, форма взаємодії з дітьми, як наставництво.
Мета наставництва – підготувати дитину-сироту до самостійного життя через розвиток її ж потенціалу, додати їй впевненості у своїх силах, допомогти визначитися з життєвими цілями, а також навчити будувати людські взаємини.
Чому ми міняємося в житті? Чому ми міняємося до чогось доброго? Перший стимул – це є наші батьки, які вкладають в нас щось. Але якщо так не складується, в кожного це є чи перша вчителька, чи вчителька десь там з біології, чи з літератури, так? Тобто, чи там тренер з карате, чи просто людина на вулиці, яка зробить нам, скаже нам якусь приємну річ і змотивує нас помінятися. Та? Тобто це людина, це товариш, це хтось, хто готовий з нами проводити час, чогось нас навчити, це людина, якій ми можемо відкритися. Тобто, скажімо, це просто людина, яка є для нас важливою, заради якої ми, яку ми слухаємо і заради якої ми готові мінятися і досягати якихось цілей, яка нас мотивує. Як шукати освіту, в який заклад поступати. Я думаю, впевнена, що дуже багато роблять працівники закладів, які вкладають і, і свій час, і роботу в це, але дітей є набагато більше, ніж працівників закладів.
Тому допомога наставників є дуже важливою, тому що це товариш, який стає важливий не тільки на період, коли дитина є в закладі інтернатному, це людина, яка стає важливою, ну, на, я б сказала, на якийсь певний тан, наскільки може протягом життя.
Протягом життя. Протягом життя.
Не менш важливий духовний аспект наставництва. Центр опіки сиріт Львівської архієпархії У Г К Ц працює з тими, хто позбавлений батьківського піклування. Голова місії розповідає, проект «Одна надія» буде їм в поміч.
Ви є тими людьми, які, ну, найближчі зараз в даному періоді їхнього життя. Ви є тими, які можуть їх десь попровадити, підказати, порадити, допомогти. І, ну, чесно скажу, особисто моє таке враження, дуже приємне враження було, коли я побачив і ознайомився з проектом наставництва, я багато чого побачив спільного, так, що в далекому Києві роблять також подібну річ, яку ми також робимо тут у Львові. Але, ну, ми кажу, так як організація, як ми церковна, ми десь спрямовували більше на духовному такому проводі цих дітей. І це є гарна нагода поєднати наші зусилля. Зараз в такому фізичному вихованні, естетичному вихованні, моральному вихованні і також духовному вихованні.
Важливим є те, що усі соціальні служби будуть фактично впевнені у чесності намірів наставника. Адже до того, як його скерують до певної дитини, він відвідає курси, і комісія У Г К Ц у справах родини знатиме про нього майже все. Тому благодійні фонди та організації залюбки долучаються до проекту.
Тут підбирається більше морально та людина, яка стане другом, і яка зможе провадити цю, ну, дитину, цього вже юнака, я, ну, дитину це вже так неправильно сказано, по житті. Тому ми залюбки долучилися до цього проекту і вважаємо його реалізацію, ну, напевно, одною з таких найбільш фундаментальних для вирішення потреб е, якраз дітей-сиріт в Україні.
Вихователі інтернатних закладів обома руками за те, аби якнайбільше львів'ян зголосилося для того, аби стати наставниками для тих підлітків, які дійсно цього потребують.
Вихователь, маючи в своїй опіці, скажімо так, п'ятнадцять дітей одного класу, звичайно, він орієнтується в проблемах кожної дитини. Но, скажімо так, фахово виправити ці недоліки або якісь погані, якісь не такі, скажімо, риси характеру дитини, йому потрібно дуже багато часу. А часу в підлітка, скажімо так, дуже мало. Його майже немає. І коли ця дитина знайде людину, яка дійсно стане для нього, скажімо так,
По обопільній згоді наставником, куди треба тягнутися, на кого рівнятися, в якого дійсно можна захоплюватися цією людиною, позичати якісь добрі риси, довіряти цій людині. Звичайно, що цей процес він піде швидше, набагато якісніше.
Стати наставником може кожен. Звертатися просять у комісію У Г К Ц у справах родини, яка діє при церкві Святого Юра. Однією з перших наставників є Неля. Вона звичайна студентка медичного університету, ходила на курси, тепер очікує відповіді від керівників проекту «Одна надія». Дитинку, для якої вона в майбутньому стане і другом, і порадником, вже бачила. Наразі чекає оформлення усіх офіційних документів.
Я ходила вже в інтернат, бачила цю дівчинку. Я ще з нею не знайомилася особисто, але мені її показували. І я зрозуміла, що я можу від неї ще чогось повчитися. Бо вона почала розказувати віршик, щось там забулася і нічого далі, далі розказує. Я думаю, що я, <laughs> я би, напевно, її віці вже розплакалася, побігла би <laughs> вже кудись і дуже би боялася. А я думаю, що коли ми будемо проводити час з тими дітьми, то ми ті також і для себе будемо щось брати, будемо від них вчитися і будемо і їм допомагати.
Неля розуміє, наставництво – велика відповідальність, але знає, що не потрібно її боятися, бо така добра справа повернеться сторицею. Але ще більше воздасться тоді, коли ви все ж таки подарували дитині-сироті сім'ю. Незважаючи на низку соціальних страхів та невизначеностей щодо всиновлення, про які ми вже згадали у першій половині програми, держава все ж таки заохочує брати на виховання дитину, позбавлену батьківського піклування.
В цілому тенденція по влаштуванню дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування до сімейних форм виховання, поступово в цьому році, вже ще рік не закінчений, щоб не хочу наперед забігати, на цілий відсоток у нас збільшилось. Тобто, попри те, що кількість дітей-сиріт у нас стала є, кількість охоплення сімейними формами збільшується. Різко впало в нас усиновлення дітей громадянами нашої області, зв'язано з тим, що немає дітей малого віку, немає дітей, які би були не в родинних групах і були здоровенькі. Кількість сиріт, які потребують влаштування до сімейних форм, також залишається поки що сталою, десь на рівні триста п'ятдесят дітей. І ще раз наголошую, це і діти старшого віку, це і діти, які належать до родинних груп.
Однак проблема сиріт не буде вирішеною доти, доки кожен українець особисто не усвідомить її масштабів та доки сам не захоче словом чи ділом допомогти цим дітям, яким так бракує батьківського тепла та спілкування.
Тож бажаю вам моральних подвигів, таких, які щодня роблять герої наших програм. Дякую вам, що були з нами. Пишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах. Шукайте випуски програми «Подаруй надію» у соцмережах та в Ютубі. І усміхайтеся, тоді доля обов'язково усміхнеться вам у відповідь. Зустрінемось!